Я працюватиму над тим, що ви запитували в попередньому питанні, що я вважатиму великою перемогою. Тобто я хочу, щоб ми через 5 років були, якщо не там, де я сказав, то принаймні в напрямку до такої України. Щодо всього іншого, знаєте, як кажуть, що не було щастя, так нещастя допомогло. Тобто в Україні після перемоги воєнної буде все так складно і погано, що у нас немає іншого шляху, крім того, щоб стати ефективними і змінитися всередини. Тому що у нас буде колосальний дефіцит бюджету. У нас буде в кращому випадку ще один етап суттєвої девальвації, можливо, навіть гіперінфляції. У нас колосальний державний борг, який, скоріше за все, в значній мірі не буде списаний. У нас значна кількість територій, які потребуватимуть комплексної реінтеграції. Частина з них з купою, ну, це десятки тисяч кілометрів замінованих, якими не можна користуватися. У нас будуть сотні тисяч людей з ПТСР. У нас десятки тисяч, якщо не сотні тисяч людей, які втратили будинки, значна частина людей втратила здоров'я частково або повністю, так, вони втратили працездатність. Тому за цих умов всіх і на цьому фоні зрозуміло, що буде знижена фінансова підтримка України по завершенню війни, навіть якщо ми встигнемо це зробити до того, як це відбудеться під час війни. Єдиний варіант нам досягнути успіху – це абсолютна зміна внутрішньої політики. Тобто це перехід до управління якісного, само собою, не корупційного, ефективного, не політичного, а технократичного. Якщо залишаться ті аспекти, про які ви сказали, клановість, скорумпованість, закритість, ця держава збанкрутує. Тобто вона все рівно буде змушена потім обрати собі інший шлях розвитку. Я сподіваюся, ми уникнемо такої крайності і в вільних демократичних виборах зможемо обирати ті політичні сили, які будуть створені, і ми маємо вже працювати над їхнім створенням, які зможуть бути релевантними викликами поствоєнного відновлення. Тому що ситуація буде дуже складна, і цей виклик неможливо вирішити частково. Він потребує зовсім іншого підходу, візії, комплексу дій, зовсім іншого бачення і цінностей людей, які це будуть робити, ніж та якість політичного і бюрократичного апарату, яка в Україні була останні 30 років і в значній мірі є досі. Звісно, є певні винятки, певні інституції ефективніші, кращі, але загалом далеко від ідеалу.
А що б ви могли за приклад привести, що в нас є більш ефективне і де ми можемо надихнутися і сказати, ось у нас є привід для оптимізму, ось тут ми змінюємось, принаймні такими темпами, які можна вважати позитивними та надихаючими на наступне, на сподівання якісь краще.
Світ не чорно-білий, так, тобто в будь-якому випадку в всьому хорошому є щось не дуже хороше, є свої вади і чесноти, але якщо порівняти Україну з тим, якою вона була в 2013 році, чи тим паче в 2003 чи в 1993 році, то вже у нас інституції кращі, значна їхня кількість відкритіші, менш корумповані, менш переповнені номенклатурою агентури чекістською, дітьми, внуками партійної так званої еліти і так далі. Наприклад, перша інституція, очевидна, яка показує свою активність, це Збройні Сили України, особливо їхні бойові крило, тобто ті бригади, які воюють 9 років, сухопутні війська загалом. Ми бачимо роботу повітряних військ, незважаючи на всі обмеження, ефективно. Тому ЗСУ в бойовому напрямку точно є тою інституцією, котра може бути прикладом для інших багатьох державних інституцій. Щодо небойової складової, питань значно більше. За час війни, на мою думку, дуже швидко еволюційно поліпшилась. Звісно, вона ще досі є не інституцією мрії і є куди зростати, дуже-дуже багато куди зростати, але робота Українського міністерства закордонних справ на сьогодні також значно є ліпшою, ніж вона була в будь-який час української дипломатії до сьогодні. При всіх недоліках, які є, по всій незавершеності, половинчастості, мені інколи складно говорити складні слова. Незавершеності реформи з поліцією, не загалом МВС, але поліцією, це також певний кейс успіху, тому що, знов-таки, при всіх мінусах, які існують на сьогодні, якщо ми згадаємо поліцію, патрульну поліцію, так, тільки реформа відбулася насправді патрульної поліції, інших ні. Патрульну поліцію в Україні на 2013 рік, тобто період Захарченка, і хто там тоді очолював поліцію, це ж просто небо і земля. А проїхати на машині, не заплативши хабаря даїшнику, фактично було неможливо. І кількість злочинів, які чинили поліцейські, так, тоді внутрішньо в системі, вона була в рази в рази вища, хоча там ще чистити і чистити треба.
Але це також один з, напевно, прикладів, які є. При всіх, знов-таки, мінусах українського парламентаризму і не дуже, м'яко кажучи, якісному складі депутатів, сьогоднішня Верховна Рада при всіх її мінусах і Верховна Рада 2013 року, де була Комуністична партія України і партія регіонів, мала, якщо я не помиляюсь, 177 чи 180 багнетів, з комуністами у них була більшість. Це також дві великих різниці. Так, зараз тут, напевно, кожен другий в кращому випадку навряд чи мав би бути депутатом. Тоді з 5 людей 4 не мало бути депутатом. А 3 з 4 цих, які не мали, це була російська агентура, відкрито або посередковано. Тому є знов-таки внутрішньо зміни, вони не повні, не до кінця, але також сказати, що нічого не змінюється, на щастя, не можна. Тобто ми рухаємось інколи 2 кроки вперед, один назад, 3 вбік, потім ще переворот, потім знову 2 вперед, 3 назад. Але рух в правильному напрямку.
Пане Олеже, ви згадали 2013 рік, а я зазвичай, коли мені кажуть, де ти береш свій оптимізм, бо я радикальним оптимістом себе називаю, то я кажу, я просто більший відрізок часу беру для того, щоб порівнювати, бо я вже так давно живу на світі, що я пам'ятаю, що відбувалося ті ж таки 90-ті. Я ще пам'ятаю, яким жахом був Радянський Союз, коли я навчалася в школі, бо багато людей старих кажуть своїм дітям та онукам, що було добре в Радянському Союзі, а я знаю, що це був жах. І я порівнюю те, де ми зараз є. Оце жахливо звучить, я розумію, бо втрати, бо горе в людей, бо зруйновані домівки, діти, знищені долі російськими фашистами. Але я згадую, яким ми були суспільством, перш за все, до 2014 року, далеко-далеко ще в 2003 році, в якому ми були в болоті. Ми були, все суспільство було, більшою мірою, значною мірою це болото людей таких самих, вибачте, як і росіяни. Тобто ми люди маленькі, от нас ничего не зависит, наша хата с краю, мы в домике, мы ничего не знаем и знать не хотим. Це смішно, що зараз росіян питають, а що там про Пригожина, про цей бунт, а вони кажуть, а ми в політиці не розбираємось. Тобто вже в будинку в нього буде вагнерів з автоматом, а він буде казати, а я в політиці не розбираюсь. Так от і ми такими були. Це звучить страшно, але на мою думку так. Як на думку людини, яка пам'ятає дуже добре 90-ті, нульові і таке інше. І друге, що мене надихає, крім оцього відрізку часу, бо я порівнюю, як було, як стало, це наш інститут громадянського суспільства, який є поки що найбільш серйозним запобіжником для влади, мені здається, і взагалі Від того, щоб ми не перетворилися на якусь таку маленьку Росію, меншу за розміром, або Узбекистан, Киргизстан.
Згоден з вами, і саме пасіонарна меншість, котра репрезентує громадянське суспільство, двічі не дозволила перетворити нас на маленьку Росію чи на чергове УССР. Я також, хоча не жив, я народжений ще де юре в Радянському Союзі, але своє свідоме життя прожив вже в Україні, але я дуже гарно пам'ятаю, моя мати вчителька, і я прекрасно пам'ятаю роки, це, напевне, 95-й, 96-й рік, 97-й рік, 94-й рік, з місячними невиплатами заробітної плати, з тим, що у моєї матері, як вчительки, дуже компетентної, однієї з найкращих в своїй сфері, заробітна плата була, щось, мені здається, там $30, а потім було якесь супер підняття, було $60 на місяць, які ще не платили. І зрозуміло, що на ці гроші неможливо було прожити, і мама, пощастило, у мене батько заробляв, був підприємцем, у нас сім'я нормально себе відчувала в ті дуже скрутні для держави часи, але ось мамині колеги, які були, а там були декілька родин, бо я знав, дружили родинами, де було два вчителі, чи де хтось там технічний працівник в школі, хтось вчитель, люди виживали тільки за рахунок дач. Тобто весь сезон з квітня по жовтень, включно з літніми канікулами, люди садили картоплю, городину, консервували і могли жити за ці гроші тільки за рахунок того, що продуктами готувала земля. І коли розказують про те, що в Україні зубожіння, як погано жити, хлопці, є економічні і дівчата, не сприймайте це як сексизм, є економічні маркери, які показують, що наше суспільство набагато-набагато заможніше. І мова не про ВВП, тому що ВВП – це не показник заможності, ВВП – це показник вироблення продуктів в грошах. А які це продукти і чи справді вони вироблялись чи ні, тому що ми знаємо, що таке статистика в Радянському Союзі. І коли це ВВП створювало за рахунок зброї чи металу, яке не мало жодного відношення до перерозподілу потім цих благ через там бюджет, через податки, і це був дутий ВВП, то це ніяк не вказувало про те, що жити було краще. І дуже один з головних міфів, який постійно експлуатує Московія, це те, що, ну, оскільки Путін вважає, що крах СРСР це була найбільша геополітична катастрофа ХХ століття, хоча це був найкраще, що відбулося в ХХ сторіччі, це те, що розпад Радянського Союзу призвів до бідності, як в Росії, так і в Україні. А насправді все зовсім інакше.
Бідність і економічний колапс СРСР призвів до його розпаду, тому що економічні проблеми в СРСР були структурними, вони були системними ще починаючи з застою. А коли впала вартість нафти, вони набули лавиноподібного характеру, і хоча Горбачов і Політбюро намагалися якось зробити якісь реформи, щоб їх стримати, у них нічого не вийшло. І падіння ВВП і реальних доходів відбувалося з другої половини 80-х років, а реальних фактично, здається, 79-й чи 78-й рік навіть, та навіть ще не 80-ті роки, коли економіка зупинилася, зростання радянської економіки. І якраз падіння доходів і ще більше падіння життя, і так, м'яко кажучи, не дуже високо в СРСР, призвело до того, що значно зросли настрої незалежності і сецесії. І незалежність України в рівній мірі принесли як дисиденти, так і шахтарі Донбасу, Донеччини, яким не платили за заробітну плату, в яких була погана ситуація економічна. Тому це дуже важливо розуміти, що було причиною, а що наслідком. Економічна неефективність і бідність Радянського Союзу призвела до незалежності, а не навпаки, отримання незалежності викликало економічну кризу і бідність. Дякую.